Два тижні навчання позаду, і на своїй сторінці у Фейсбук голова громади Руслан Яремчук започаткував діалог, аби дізнатися думки батьків, вчителів щодо переваг та недоліків форм навчання, що запроваджені у школах.
Слава Україні! Сьогодні вже дві неділі, як іде навчання в наших освітніх закладах, і можна підвести певну статистику в тому, що все більше батьків і педагогічних колективів готуються до того, щоб із онлайн навчання переходити на змішано, а із змішаного все-таки на очне навчання, де така технічна можливість є. На сьогодні в цілому в державі, скажімо так, вісімдесят чотири відсотки, можливо трошки менше, освітніх закладів мають технічну можливість навчання очно, тобто є укриття. У нас фактично така ж сама статистика, і думаю, що все далі більшість батьків і педагогічних колективів будуть все-таки просити або шукати можливості навчання очного по максимуму, де є така технічна можливість, не зважаючи на те, що ризики, які ми маємо на сьогодні, абсолютно не зменшились і все-таки залишаються такими ж. Просто вже є певні напрацювання, вже вчителі, вже в дошкільних закладах є алгоритми евакуації, як спускатися, як діяти. Уже це не так панічно діє на учнів і вчителів, тому і виникає потреба все-таки в очному навчанні, бо інших ефективних способів на сьогодні не існує. Знову ж таки, основний наш напрямок сьогодні – це підтримка Збройних сил України. Я дякую всім, хто займається волонтерством, хто шукає можливості допомогти Збройним силам, територіальній обороні і зміцнити нашу оборону. Слава Україні!